Доброго дня, любі малята! Хочу вам сьогодні запропонувати зіграти гру "Осінь знайди зайве". Зараз буде картинка, де ти вибирати зайву. Отже, поїхали. Жолуді, шишка, каштан та вербові котики. Думаємо. Вербові котики розквітають весною. Гриби, горобинка, кленовий листочок, бузок. Бузок розквітає весною. Коло для плавання, парасолька, чобітки, плащ. Коло для плавання використовуємо влітку. Полуничка, виноград, кавун та диня. Полуничкою ласуємо влітку. Буряк, капуста, насінинка, перець. Думаємо, що ж тут зайве? Насінинку висаджуємо весною. Засніжені дерева, птахи відлітають до теплих країв, осінній жовтий сад та дощ. Яка ж картинка зайва, думаємо? Зайва засніжені дерева, тому що сніг іде взимку. Яблучка, черешня, груші, сливи. Думаємо, що ж зайве? Черешня, бо ними ласуємо влітку. Яблучка, гриби, горішки та великодня корзинка. Думаємо. Великодню корзинку збираємо весною. Дітки збирають картоплю, збирають сухе листя, висаджують пагінці дерев чи кущів і збирають яблука. Отже, висаджуємо ми весною. Ну що, сподобалась вам гра, малята? Всього вам найкращого і до побачення!